Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео коротенькому я хочу розповісти про актуальну ситуацію, що стосується пошуку житла для в Німеччині для українців. Якщо порівнювати з двадцять другим — двадцять третім років, то ситуація насправді дуже сильно погіршилася, дуже складно знайти житло. По-перше, його стало менше, звісно, так як не лише українців тисяч, мільйон чотириста приїхало, а те, що і українці то виїжджають, то переїжджають, і це спричинило таку проблему, що багато хто не хоче українців брати і орендувати квартиру для українців. Я знаю, де квартири стоять пусті, але українці вони не хочуть брати. І це дуже сильно плачевно і дуже сумно, тому що я, наприклад, для своїх знайомих ми шукаємо вже сім місяців житло. З перших два місяці ми спочатку так шукали, думали, так ось знайдемо, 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 але ось вже сім місяців і буквально всі відмовляються, коли чують, що це для українців. Окрім того, що ми надаємо довідки, що особи ходять на курси, що вони дійсно тут будуть навчатися, що вони навчаються, окрім дипломів, якщо раніше можна було просто там сказати, що ми тут залишимося, то зараз, чи українці тут залишаться, то зараз вже така інформація є неважливою. Хочеться показати, що або якщо ви працюєте, але це дуже також якби важко знайти одразу роботу. Хто на, хто на інтеграційних курсах, даємо довідки, що вони на інтеграційних курсах, але також це не дуже сильно допомагає. Тому майже на кожну квартиру, що стосується Берліна, я знаю, самого Берліна, там, здається, тридцять осіб на одне місце, в околицях Берліну шість-сім осіб. І поки ми зберемо довідки, наприклад, від джоб-центру і так далі, то ця квартира вже комусь є віддан-, віддається комусь, хтось орендує. Тому що якщо, наприклад, в джоб-центр е, треба, щоб він погодив квартиру, коли ви на джоб-центрі отримуєте допомогу, то інші особи, хто працює, може одразу просто дати документи і підписати договір. І це також ускладнює ситуацію. Напишіть свою думку, як у вас, чи ви знайшли житло, чи плануєте його шукати, як була ця ситуація. І якщо це відео було корисне, поставте вподобайку, поділіться своїми знайомими і почуємось в наступних відео.